ДБР завершили досудове розслідування щодо чотирьох колишніх генеральних директорів держпідприємства «Волиньвугілля», які у різний час з 2017 по 2022 роки очолювали підприємство. Через зловживання посадовців екології та надрам було завдано збитків на понад 1 мільярд гривень. Обвинувальні акти направлено до суду, повідомляє ДБР. Слідство встановило, що у 2018 році у підприємства завершилися спеціальні дозволи Державної служби геології та надр України на видобуток вугілля. Однак тогочасний керівник «Волиньвугілля» дав підлеглим вказівку продовжувати роботи. Ситуацію не змінила заміна гендиректора. Кожен з трьох його наступників продовжував нелегальний видобуток вугілля. Вони не зважали на порушення законодавства та супутню шкоду екології. Впродовж 4 років на шахтах працівники незаконно видобули 132 тисячі тонн корисних копалин. Вугілля продавали за чинними контрактами державного підприємства. Відтак, колишніх гендиректорів обвинувачують у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років.